Зустрічаються в очному матчі. Ознайомимося із заявками. GC SLAVSANT у воротах Владислав Соротюк, номер 1, 24-й номер Олександр Карбула, 5-й Сергій Степаненко та 11-й Олександр Шестерньов. Випаду Ян Солодилов. Солодилов низом на Шевченка. Той низом накриває м'яча голкіпер. Тому Лонтано не розслабляється. Плюс і сьогодні суперник навіть Сіль. Будко. Голкіпер. Продовження на Степаненка. Нестеренко. Степаненко Лонтано повернув. Перехопивши пас Андрія Нестеренка. 3-2 у Лонтано. Сергій Степаненко сам вирішує. 1-0. На шостій хвилині Лонтано повів. Сергій Степаненко рахунок відкриває. Шестерньов. Будко, голкіпер. Будко під ліву і удар в ближній кут. Голкіпер на місці. Сергій Степаненко відбирає у Владислава Шевченка. Удар. Цього разу повз ворота. М'яч проходить повз. М'яч у грі. Бить. Бить. Б'є вище. Карбула перехоплює пас на Либо. Карбула. У центр б'є Грищенко. І голкіпер Бар. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Удар від відеоповтору зараз. І біля м'яча Сергій Степаненко. Він виконує це пенальті. Забиває Сергій Степаненко. І рахунок стає 2-0. 11-та хвилина. Сергій Степаненко вдруге у цій зустрічі 15-ту хвилину. Стільки ж фолів мають Барбари. Вони в атаці. Нестеренко.
Переведення на Нестеренка проходить. Нестеренко. Блок ставить Кисіль, вийшов голкіпер. Карбула в один дотик переправив на Кисіля. Кисіль у центр повернув. Степаненко. Карбула. Голкіпер і Владислав Шевченко. Після зміщення до центру намагався вицілити ближній кут. Грав голкіпер Либа. Будко забрав. Степаненко просить на нього вкидати Сергій. І м'ячем п'ятірка. Сергій Степаненко. Ян Солодилов знову виконуватиме штрафний для GC SLAVSANT. Солодилов пробиває. Будко голкіпер реагував. Либа. Шестерньов виграє боротьбу Яна Солодилова. Шестерньов з лівої. Невлучно. Солодилов продирається правим флангом, виконує прострільну передачу. Сергій Степаненко виконує скидку. Карбула. Карбула, удар! На кут поля. Будко в штрафному майданчику. Асист віддає голкіпер Лонтано. Відзначається Олександр Грищенко, друзі. На 8-й хвилині. По перерві рахунок стає 3-0 на користь Лонтано. Виконуватиме штрафний п'ятірка Лонтано Сергій Степаненко. Низом до штрафного майданчика. Передача проходить простріл. 4-0 робить рахунок Олександр Грищенко. Середина другого тайму. Дубль від Грищенка. Тайм-аут бере колектив SLAVSANT. І так продовжується гра після тайм-ауту. Ще забиває Лонтано. Порожні ворота у Барбарів. Вони після хвилини перерви почали загравати п'ятого польового господарів. Тож 0-5 на табло. Либа. Сергій Степаненко. Він спробує хет-трик оформити. Хет-трик робить Сергій Степаненко. 6-0. <laughs> Шевченко. Будко вкидатиме. Пробив. Будко фіксує м'яча у руках. І голкіпер пробиває. Голкіпер Лонтана.
Кисіль. Продовжує рухатися далі. Буде відкладений фол. Ще й простріл Степаненко. Богдан забиває. Богдан Степаненко. Капітан Лонтано відправляє м'яча в сітку. 7-0. 16-та хвилина другого тайму. І також у номінальних гостей відбувається заміна голкіпера. Ільха Моруджев виходить. Міняє. Богдан! А зараз не зумів замкнути далі. Перший 10-й номер Лонтано Степаненко. Богдан на Киселя, в один дотик. Грищенко. Удар з правої рикошет. Беті. Прийшло переведення на Шевченка. Владислав вийшов Оруджев, пас у центр. Олександр Шестерневич цього матчу. Шевченко б'є. Ще м'яч у Богдан Степаненко. Андрій Нестеренко підхоплює. Владислав Шевченко. Пролунає фінальний свисток. Лонтано сьогодні обіграє SLAVSANT з рахунком 7-0.